Добрий день, учні! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати малювання за допомогою мови програмування Python. Малювання в Python називають черепашковою графікою. Отже, для того, щоб створити якийсь графічний об'єкт за допомогою нашої мови програмування, нам потрібно відкрити, імпортувати спеціальний модуль, він називається turtle, да, тобто черепашка, import turtle. Це перша команда, яку ми маємо з вами зробити. Ось, бачимо, коли ми виконуємо програму, у нас відкривається додаткове вікно, в якому і відбувається малювання. Наступна команда нам обов'язково потрібна для того, щоб помістити курсор всередину вікна. Для цього у нас є команда turtle reset. Reset. Виконуємо. Бачимо, у нас з'явилася стрілочка. Да? Але ж графіка називається черепашечою. І кому це цікаво, да, можливо, комусь так буде веселіше, ми можемо змінити вигляд нашого курсора і дійсно зробити його черепашкою. Для цього нам потрібна команда turtle shape, і всередині записуємо turtle. Да? То черепашку ми ставимо в центр нашого вікна черепашку. Далі малювати можна по-різному. Які ж команди може виконувати черепашка? Тут дещо схоже з скретчем, з рудим котом, який пересувається по своєму полю. Основні команди, які може виконувати черепашка, це переміститися на n точок вперед, переміститися на n точок назад, повернутися на n градусів вправо, на n градусів вліво, переміститися в точку з координатами x, y, підняти олівець, якщо нам не потрібно, щоб черепашка залишала слід під час переміщення, і опускаємо олівець, коли нам потрібно, щоб черепашка залишала після себе слід. Сьогодні ми розглянемо з вами три команди: це підняти олівець, опустити олівець і переміститися в точку з координатами. Тобто поле, по якому переміщається черепашка, це наша координатна площина з центром всередині поля. Да? Тобто там, де у нас розміщується автоматично курсор, це є наш 0. Ось тут він буде знаходитись, черепашка наша буде знаходитися, чи знаходиться автоматично ось в цій точці 0, 0. Наше поле має координати, та, від мінус 200 до плюс 200. Тобто ми можемо зробити будь-яку, ось в мене є заготовочка. Ми зараз побудуємо з вами якусь із цих фігур. Давайте побудуємо паралелограм. Отже, що мені потрібно знати? Мені потрібно знати координати його вершин.
Визначаємо, це у нас 40 на 40, да, перша вершина координати, друга 60 на 100, третя 140 на 100. Да, тобто на початку по х беремо координату, потім по y. І четверта точка у нас 120 на 40. Отже, мені потрібно почергово переміщати мою черепашку в ці координати. От ми і будемо з вами брати, пам'ятаємо, нам потрібна функція turtle goto. Це основна команда, якою ми будемо сьогодні з вами користуватися. Переходимо. Отже, turtle goto і вводимо координати через кому 40 на 40. Дивіться, в мене залишився слід. Чому він залишився? Тому що автоматично, коли ми починаємо створювати програму, у нас стоїть опущений олівець. Да? Тобто олівець у нас за замовченням буде опущений. Значить, нам потрібно, щоб оцього не було, цієї риски, да, щоб вона перемістилася без сліду, мені потрібно додати команду turtle, дивимося, up, да, turtle up, ось, підняти олівець. Turtle up. Бачимо, вона вже перемістилася, сліду вона не залишила. От коли вона перемістилася в оцю точку без сліду, та з цієї точки ми починаємо малювати, отже, на цьому етапі мені потрібно опустити олівець. У мене для цього є команда turtle down. Отже, перемістилися в точку і опускаємо олівчик. Down. Тепер нам потрібно почергово переміщати її координати з цієї точки. Вже наступна 60, 100, 140, 100. Кожного разу в мене буде одна й та ж сама команда turtle goto. Да? Тобто для кожної точки в мене таких вершин 4, отже, я можу її скопіювати і 4 рази вставити для кожної вершини. Так, вже багато разів вставила. Ось там. Так, і дивимося. Перша координата 60, 100. Ставимо 60, 100. Дивимося.
Не туди поставила, вибачте, бачите, не це в turtle down. 60, 100. Не в ті дужки поставила. Ну нічого, ми можемо робити помилки, головне знаходити і виправляти їх. Є перша сторінка. Не лякайтеся, що видає помилку. Чому? Тому що далі він намагається перемістити далі черепашку, але він не знає координат. Ми зараз просто задамо координати, і всі помилки у нас підуть. Так, 140, 100. 140, 100. Третя вершина — це в нас 120, 40. 120, 40. Так, бачимо 3, да? І нам, відповідно, потрібно переміститися в ту точку, з якої ми починали малювання. Це наша точка з координатами 40, 40. Turtle. Ось наша черепашка намалювала нам паралелограм за заданими координатами. Використовували ми постійно одну і ту ж саму команду turtle Goto. Єдине, що ми змінювали з вами, це координати. Домашнім завданням вам буде, що зробити отаку саму заготовочку на листочку з координатною площиною, але вам потрібно буде тут намалювати першу літеру свого імені і спробувати цю літеру побудувати намалювати в нашій черепашковій графіці за допомогою програмування. Отже, ми з вами вчимося малювати програмуванням. На все добре, чекаю ваших робіт.